У Нікополі зацвіло водосховище. Узбережжя покрив шар зелених водоростей. Фахівці-екологи кажуть, екосистема дійшла рівня небезпечного для життя. Якщо так піде і надалі, Каховське водосховище, яке є джерелом питної води для Нікополя і району, стане непридатним для користування. Проте чиновники жодної екологічної загрози не вбачають, попри нещодавній замор риби і кишкову паличку, яку знайшли у воді. Зняли можновладці і заборону на купання на пляжах міста. Відповідальні служби в один голос стверджують, наразі вода небезпеки не несе.
Ще вчора на міському пляжі майоріли таблички із забороною купатися. Все через забруднення та кишкову паличку, яку знайшли у водоймі. Наразі всі служби в один голос стверджують, ситуація стабілізувалася. Всього за тиждень вода прийшла в норму.
Станом на сьогоднішній день вода в місцях купання населення міста Нікополя повністю відповідає діючим санітарним нормам. Тобто населення купатися, купатися може.
Хоча купатися дозволили, водоймище від того чистішим не стало. Наразі зелений килим із водоростей вкриває прибережну зону. Бажаючих купатися це не зупиняє.
Вода была чистая, что с этой стороны, что с этой стороны. Только что, ну, буквально за час может затянуло.
Сегодня купался?
Да, в воде.
Но, несмотря на то, что она зеленая.
Да. А там просто водоросли, и нечего бояться.
Фахівці ж попереджають, вода, що цвіте, негативно впливає як на рибу, так і на людину. Свідченням тому є нещодавній замор риби, який спостерігали містяни.
Слой риби лежав по всьому периметру, от починає від насосної, наверное, туди до е, вдоль побережжя. І риба лежала не маленька, як казали, а лежала такі бички, що я їх таких не, не бачив навіть. Ну, крупна риба.
За словами чиновників, риба гинула через нестачу кисню у воді. Її викликає надмірне підвищення температури. Стверджують, що на якість питної води даний факт не вплинув. Проте можна лише уявити, що п'ють люди при такому бурхливому цвітінні води. За шістдесят років труби на водонасосній станції жодного разу не міняли.
На сегодняшний день оно было, останется, и мы не в состоянии, в общем-то, решить вопрос. Это по, по хлороформу и перманганатной окисляемости. Это, собственно, проблема тех очистных сооружений, той технологии, которая была при Союзе построена.
Стосовно вирішення екологічних питань, то у чиновників все дуже непевно. Чистити водосховище начебто планують у рамках програми на компенсацію ризиків проживання біля Запорізької атомної станції. Із обласного бюджету на неї вже виділено одинадцять мільйонів гривень. Та вона містить безліч пунктів, один з яких – дороги. Тож кошти народні обранці, вочевидь, закатають в асфальт. І на водосховище навряд чи щось залишиться.
Те деньги, которые выделились, одиннадцать миллионов гривен сейчас от э, держбюджета, они э, конкретно идут на экологическую программу. В этой программе у нас есть программа две тысячи тринадцатый — две тысячи семнадцатый год, которую вы изучали, которую вы знаете. И эти деньги, эти одиннадцать миллионов конкретно идут на Объездные дороги.
Активісти та екологи намагаються достукатися до можновладців. Одним очищенням прибережної зони проблеми не усунути. Аби поліпшити якість води, спочатку треба визначити кордони водоймища і провести лабораторні дослідження. Лише тоді стане зрозуміло, на що треба витрачати кошти у першу чергу.
Визначити ризики зони спостереження, визначити і почати проводити спеціальний медичний моніторинг.
А що очищати, поки ми не знаємо, від чого очищати? Якщо ми будемо бачити, де границя каскада вхождения в Каховское водохранилище и где граница выхода. То есть там уже так же само можно будет брать э, какие-то анализы.
Наразі прогнози фахівців невтішні. Якщо чиновники не візьмуться за вирішення проблеми з Каховським водосховищем, вже скоро вода звідти стане непридатною для вживання. Олена Радченко, Едуард Савранський, новини одинадцятого каналу.